Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Хто, можливо, перший раз потрапив на канал, хочу сказати, що я родом із України, проживаємо ми в Німеччині, і на нашому каналі ви можете побачити влоги, також інформаційні відео, а також я розповідаю різні історії, ситуації з життя. І сьогодні якраз хочу розказати одну ситуацію, що трапилась на роботі. Я була у відпустці, і після відпустки першого дня ось я появилась на роботі. Хто дивився раніше відео, той знає, що була я в Україні, і ось кілька днів тому я повернулася. Що ж трапилось? Я хочу сказати, що я працюю в магазині Decathlon. Це така мережа. В багатьох країнах є магазин Decathlon. Decathlon – це магазин спортивного одягу та різного знаряддя. Що стосується спорту різного, в нас різні відділи є, так коротко скажу. Так, зараз, наприклад, зимні речі – це лижі, коньки, також на літо водний спорт, і що стосується води, моря, також велосипед, фітнес, гімнастика, футбол, все, що тільки можливо. Це в Decathlon. І, до речі, дуже непогані добрі речі і недорого. А тепер щодо ситуації. Стресовна ситуація була. Я приїхала, і багато хто знає, а на зміні, щоб ви розуміли, приблизно тридцять-двадцять п'ять чоловік. І багато хто знав, що я була в Україні. І, звичайно, мене запитували, як там, що там. І я розповідала, як є. Я завжди розповідаю, як є. Я не знаю, в кого яка там позиція. Ось я не за позицію, я за правду, і я розповідаю все так, як є. І якщо запитують, я розказую всі жахи, як є, щоб люди знали. У нас працюють різні люди з різних країн, не тільки німці. І ось я зустрілася з однією на роботі дівчиною, вона працює там в іншому відділі, вона сама корінням з Франції, вона тут проживає, тут навчається, студентка, вона молода, двадцять три роки, і вона працює в нас приблизно чотири місяці, так як я так пам'ятаю. І вона теж мене запитала, як там, що там. Я кажу, розкажи ти спочатку, як ти. Якось багато вже хто мене запитував. Я розповідаю завжди про війну, і я вже кажу їй, розкажи краще, як ти. Ну і вона каже, що вона навчається, вона студентка, що все нормально, так, часом стрес, але все нормально. Вона навчається в Нюрнберзі, біля нас місто Нюрнберг. І так вона розповіла трішки, як її життя. Вона працює в нас не часто, може з п'ятнадцять годин на тиждень, бо студентка, і вона поєднує. Ну і вона мене запитує, а як ти, як твоя відпустка, де була, що робила? Я, так як і всім, теж почала їй розповідати, кажу, Кажу все так, як є. Війна, люди гинуть, ракети сотнями летять, є так, бувають такі дні, так, якраз ми були того дня, коли, це, здається, п'ятнадцяте листопада було, коли було понад, коли було біля ста ракет, так? І розповідаю так, як є, розповідаю ці жахи, розповідаю зараз, що світла цього немає, і що і голодні, і холодні, і як таке може бути ось на сьогодні, як таке може бути в центрі Європи. І я їй це розповідаю, про маленьких дітей кажу. І в якийсь момент вона закрила очі, ну така реакція у багатьох, от так, закривають очі, о Боже. І я спочатку не відреагувала, вона закриває очі, вона починає отак тремтіти, я не зрозуміла, що відбувається. Я, та ні, все нормально, та все, не, не вдумайся, не переживай, все буде добре, все буде добре, що ж ми зробимо? І так я... А потім я до неї, вона мене не чує. Я зрозуміла, що вона відключена, вона мене не чує, вона почала труситися. І дуже так, таке жалісливе лице було якось, і отак вона скрутилася, скрутилася. І я бачу, вона починає падати, і я її отак взяла, щоб вона не впала, і обняла. Це було в примірочній, бо в магазинах так є примірочні, і якраз на той момент якось всі клієнти, покупці вийшли, не було. Ми там теж там порядки наводили, стояли саме там. Це таке місце трішки прикрите, так, від усього магазину. І я не зрозуміла, що робиться. У нас є рація, так, кожного навушник рація, і я швиденько сказала, оголосила, кажу, швиденько сюди хто-небудь, примірочну, керівника, і ще сказала своїй колезі зі свого відділу. Вони вдвох прибігли, вони тихенько-тихенько, кажу, може їй води? Ні-ні, їй води не потрібно. Тихенько, кажуть, пішли, підемо, потихеньку її так поведемо, в нас є приміщення для працівників. І ми йдемо, і я ще не туди. Зі мною така ситуація перший раз. Я думаю, багато хто що вже зрозумів, що з цією дівчиною. Я не знала. У мене не було таких ситуацій, і щоб я отак один на один залишилася з такою людиною. Ми йдемо, і моя вже колега з мого відділу каже, в неї напад епілепсії, і я... до мене вже тоді дійшло. Дійшло, ми пішли там, де приміщення для працівників, у нас є така кухня і столова, це все разом, таке велике приміщення, посадили на диван її. І так стали вони з нею спокійно розмовляти, приводити її до себе. Вона так потихеньку-потихеньку відійшла, і Де я? Питає її, їй кажуть, ти на роботі в Декатлон. Якщо вранці, то ми працюємо з вісьми, магазин сам відкривається з дев'яти, але працівники приходять на восьму. І вона каже, мені на восьму. Кажуть, вже десята, все нормально, вже десята. А що сталося? Їй кажуть, ти розмовляла з Вітою, і тобі просто зробилося погано. І вона так дивиться на мене і питає, а про що ми з тобою розмовляли? І я зрозуміла, що не потрібно казати про війну. Кажу, нічого, ти мені розповідала, як ти навчаєшся, про твоє студентське життя і все. Вона так. Ну і потихеньку вона відійшла. Я потім подивилася в інтернеті і почала читати. Виявляється, що люди, які мають епілепсію, потрібно, щоб вони були завжди в доброму настрої, без стресу, і ці напади будуть рідше. Я не знаю, хто знає, розкажіть, чи це так. І я відчула таку, я відчула вину, що я винна в тому, тому що я почала розповідати, але я не знала. І пізніше я підійшла до колег її з її відділу і кажу, ви знали? Так, ми знали. І таке траплялось вже на роботі? Так, вже таке траплялось. Я кажу, я не знала, і я думаю, що я винна, бо я отаке розповідала, і вона почала переживати, я про ракети розповідаю, про смерть розповідаю, їй раптово стало погано. Ось, отаке сталося. І я хочу сказати свою думку, мені здається, що повинні казати, повинні так тет-а-тет з кожним працівником, повинні казати, що в нас в колективі ось є така людина, і якщо ми повинні дивитися, пильнувати, тому що якщо в відділі в мене є така людина, ми ж працюємо теж з клієнтом, різні є покупці, я вам скажу, є такі, що так зроблять нерви, що ого-го. І в любу хвилину може стати погано, так? Тому ми повинні про це знати. І я працюю чотири місяці, я тільки ось дізналася. Це перше. І хочу сказати, що в Німеччині таке правило, такий закон є, що які в тебе є хвороби, не зобов'язаний казати і взагалі це заборонено питати. Взагалі, якщо я скажу на роботі, мені погано, я йду додому, то мене не повинні питати, а що з тобою? Мені погано, я захворіла, все. Або в мене є лікарняний, і я телефоную і кажу, що я захворіла, не питають, що з тобою. Просто лікарняний і все. Тільки якщо вже це дуже довго триває, шість тижнів пройшло, і вже після того, це приблизно півтора місяці, Можуть викликати, мають право викликати і провести з тобою розмову, але е, яка ціль цієї розмови? Можливо, ми можемо чимось допомогти, можливо, можливо, тебе вислати десь до санаторія, все. Ось так, але не випитують, якщо в когось якісь хвороби, якщо ось такі, як епілепсія, так, і не питають, і не зобов'язаний казати. Моя думка, і моя думка заради своєї безпеки, кожен, хто йде на роботу, повинен сказати, ось у мене таке трапляється. Бо з людиною сталося і, і не знаю, що робити. Я вже думала швидку викликати. А я, поки я по рації говорила, поки я тримала цю дівчину, то я... В мене було вже сто думок. Чи доїде швидка і чи як це все буде. Як це, це все буде. Я в стресі такому була, що страшне. Ось, але так як я почитала і зрозуміла, в неї така неважка форма, ось, бо просто її трусило нею, і вона швидко відійшла. Ось. Але я вважаю, що повинні знати і просто, ну, заради безпеки все. І в певний момент допомогти, бо це ж може статися в кожну хвилину. І мені сказали, що ця дівчина проживає одна, і я не знаю, вона їздить на навчання до університету, вона сама проживає, і це може статися в будь-яку секунду. Це дуже страшно, і вона молода, досить молода, двадцять три роки. Ось таке сталося. Скажіть, будь ласка, чи є у вас досвід, і як з такими людьми вести, і як ви вважаєте, чи повинні знати на роботі працівники, якщо в когось ось такі напади, чи повинні вони бути проінформовані? Я вважаю, що так. Всі ми дорослі, всі ми інтелігентні, виховані. Ми просто будемо знати, так, і ми будемо поглядати. Якщо щось, то щоб швиденько їй допомогти, щоб вона не впала. Тому що вона, якби її не підтримала, вона б просто впала. Ось, я вважаю, що повинні знати. А ви як вважаєте? Це все, з чим я хотіла поділитися. Отакий був в мене перший стрес-день на роботі. А так все поза тим йде своєю чергою, крок за кроком. Дякую, що ви переглянули, що ви прослухали. Підписуйтесь, пишіть коментарі, не забувайте, дивіться наш канал, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Всього вам найкращого і до нових відео. Здоров'я всім і мирного неба над головою!